Всім привіт, всім доброго ранку, шосте березня. Збираюсь пити каву. Ось така в мене кава з горішками і сиром. Так. Ой. Ще раз всім доброго ранку. Якось запухша. Та щось останнім часом я погано сплю. Дуже погано. Так, сьогодні у нас шосте березня, да? Сіла спокійно попити каву. Бігом, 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 бігом. Весь час бігом. Сьогодні буду робити Сережі голубці в дорогу. Він вчора робив кашу з м'яском. От. Сьогодні вже перемолов мені фарш, м'ясо на фарш. То зараз відварю рис, капусту та буду крутити голубці. Йому, йому цілий місяць треба жити в дорозі. Щось треба їсти. Все не накупуєш, бо дорого сильно. Та й таке. Так, збираюсь снідать. Ось такий в мене сніданок. Два яйця, рибка, матіас, хлібчик і чай. І всім, <laughs> всім смачного. Так, покажу вам тушонку. Сережа робив вчора. Це просто тушонка, ну вона ще не захолола. Ну, така, бачите, це каша гречана з м'ясом. Чи що це? Ні, це ще тушонка. Ось о, каша гречана із м'ясом. Отака. Це йому на роботу. Отак. Так, накрутила голубців. Оце в баночці. Зараз Сережа буде закручувати. Ось така в мене вечеря. Ребра свинячі відварені, огірочок і хлібці. Так, дівчатка, шістнадцята година. Зараз я підвечеряю. Сережа не хоче.
Та й буду відпочивати. Сьогодні не хочу йти нікуди, ні на яку зарядку. Заморилася. Вважайте, цілий день з тими голубцями. Робота. Сережа вже поставив на газ каструлю. Та й все, та й десь о дев'ятій буде готова тушонка. Не тушонка, а голубці, яка там тушонка. Ну, просто я вже заморилася та й. Все, дівчатка, давайте. Я зараз поїм та й піду поставлю вам відео. Дякую, що ви мене дивитесь, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток.